Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять перше листопада, шістсот тридцять шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби після перерви росіяни знову пустили іранські дрони «Камікадзе». Всього десять штук. Одна група по досить стандартному маршруту через південь, центр і знову кудись в сторону Хмельницької області, як завжди, на військовий аеродром. А інша група по досить дивному маршруту залітала через Приазов'я, потім Дніпропетровщину, долетіла до Сумщини і там вздовж кордону аж до Волинської області. Майже до кордону з Польщею долетіла. Нашим хлопцям вчора вдалося збити дев'ять з десяти дронів. Гарна робота. Ще трохи раніше росіяни випустили крилату ракету в напрямку Дніпра. Її теж вдалося збити. І ще чотири балістичні ракети С триста росіяни випустили в напрямку Донеччини. На жаль, їх збити не вдалося. В Одеській області все було більш-менш спокійно. Правда, під час дронової атаки якраз ці дрони і пролітали через північ Одеської області, наче збиттів в Одеській області не було. В сусідній Миколаївській області теж літали дрони і теж про збиття нічого не відомо. Обстріл стандартно в районі Очакова та навколишніх селищах, там без жертв. А на жаль, на Херсонщині знову є жертви. Після російських обстрілів дві людини загинуло, ще одна травмована. Бажаю всім гарного дня і давайте, як завжди, закинемо трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.